Ну, після знищення Ту двадцять два М три, які збили над акваторією Чорного моря, власне, активність авіації як такої знизилася в рази. На цій ділянці фронту все ще продовжують патрулювання їхні літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, однак стратегічної авіації після цього випадку ми не фіксували. Звісно, що далося взнаки мінусування їхніх літаків А п'ятдесят, управління їхніми Р Л С, радарами, так, та іншими командними пунктами, які дозволяли їм виявляти, наводити на цілі. Це, звичайно, що також має певний свій вплив на застосування стратегічної авіації. Однак у них досить багато аеродромів, які вони використовують для стратегічної авіації, Шайковка, Оленья, Енгельс та ще багато інших, які вони застосовують для того, аби тероризувати наші мирні міста, в тому числі зберігається загроза ще використання стратегічної авіації з північного флангу нашої країни. Зазвичай це рубежі пусків ракет один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які зазвичай використовують Ту дев'яносто п'ять М С, це Саратовська область. Вони зберігають там ще, ну, зберігається загроза застосування. Однак поки що пересування стратегічної їх авіації ми не відмічали. Проте це не означає, що варто розслабитися, що все нібито добре. Ні, ворог продовжує постійну роботу, постійну модернізацію, він готується, аналізує, змінює тактику, тому розслаблятися не варто, і ми в повітряних силах готові до відбиття їх нападу.
Пане Ілля, щодо цих пересувань Енгельс Оленья, яку ми часто бачимо в моніторингових пабліках, яка там ситуація, де зараз зосереджені ворожі літаки, можливо, в якому вони стані там, завантаження ракетами перебувають, можливо, є така інформація, якщо вона, ну, доступна для широкого загалу.
Ну, це більше питання до розвідки. Ми відповідаємо за захист повітряного простору. Однак, звичайно, що це очевидно, що там зберігаються літаки, які можуть нести корисне навантаження для того, аби в подальшому атакувати наші мирні міста. У них небагато аеродромів, які забезпечують використання саме стратегічної авіації, оскільки це певний має бути набір інструментів, так, фахівців, і не всі аеродроми призначені для того, аби використовувати саме Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять та інші стратегічні бомбардувальники, які є на озброєнні Російської Федерації.